Вітаю, шановні колеги. Я попрошу членів комісії увімкнути камери. Так, я бачу, що є кворум. Ну, використаю цю можливість до початку начала комісії. Да, у нас сьогодні на п'ятнадцять тридцять була запланована установча нарада стосовно імплементації закону по РЕМІТ. Е, є побажання департаменту, да, перенести цю нараду. Ну і з урахуванням того, що не всі члени комісії є зараз е, офлайн, тому ми прийняли рішення разом, да, завтра на одинадцять провести цю нараду. Ця нарада установча, тому я прошу всіх запланувати на завтрашній день таким чином, щоб завтра ми могли в мене в кабінеті в одинадцять годин провести установчу нараду, розподілити, да, відповідні обов'язки. І попрошу Ольгу Андріївну сьогодні до вечора скинути в нашу групу проект наказу по розподіленню обов'язків щодо виконання положень РЕМІТ. Ольга Андріївна, ви чуєте? Да?
Да, я чую.
Да, да. Я, я сподіваюся, що до вечора буде проект наказу, щоб всі вже завтра на нараді мали змогу предметно говорити. Так, шановні колеги, це таке ліричний відступ. Давайте почнемо працювати. У нас сьогодні засідання комісії, я бачу, кворум є, тому пропоную розпочати нашу роботу. У нас сьогодні на порядку денному єдине питання про прийняття постанови ен ка ер ка пе про затвердження порядку проведення оператором системи передачі публічних консультацій при розробленні правил розподілу пропускної спроможності міждержавних перетинів та визначення структури розподілу пропускної спроможності. Да, я надаю слово Іллі Сідорову. Я прошу, Ілля Володимирович, да, по суті, дайте інформацію з цього питання.
Колеги, доброго дня, всіх вітаю. Відповідно до договору про заснування енергетичного співтовариства, Україна зобов'язується реалізовувати положення нормативно-правової бази Європейського співтовариства у сфері енергетики. Зокрема, до таких документів відноситься регламент номер сімнадцять дев'ятнадцять шістнадцятого року про встановлення настанов щодо форвардного розподілу пропускної спроможності. Відповідно до вимог цього регламенту визначено, що оператори систем передачі повинні проводити з зацікавленими сторонами консультації щодо умов або методологій чи змін до них, визначених вищезазначеним регламентом. десятого червня поточного року Верховною Радою України прийнято Закон України про внесення змін до деяких закон, законів України щодо запобігання зловживанням на оптових енергетичних ринках. Цим законом передбачається, що О С П проводить публічні публічні консультації з усіма заінтересованими сторонами при розробленні правил розподілу пропускної спроможності міждержавних перетинів та визначенні структури розподілу пропускної спроможності відповідно до затвердженого регулятором порядку. З метою реалізації положень закону та якнайшвидшого відновлення експортно-імпортних операцій комісією розроблення та розроблено та на засіданні, що проводилося у формі відкритого слухання двадцять другого червня, був схвалений проект постанови комісії про затвердження порядку проведення О С П публічних консультацій при розробленні правил розподілу пропускної спроможності та визначенні структури розподілу пропускної спроможності. Відповідно до положень закону про Н К Р Е та порядку проведення відкритого обговорення, відбулись відкриті обговорення отриманих, е, отриманих регулятором е, від заінтересованих сторін зауважень та пропозицій до проекту постанови, за результатами яких доопрацьовано проект постанови. Враховуючи результати відкритих обговорень, на офіційному вебсайті Н К Р Е К П оприлюднено протокол відкритого обговорення та таблицю узгоджених позицій до проекту постанови, в якій відображено спосіб урахування або мотиви відхилення зауважень пропозицій. З огляду на зазначене, Департаментом енергоринку пропонується до прийняття проект постанови Н К Р Е К П про затвердження порядку проведення О С П публічних консультацій при розробленні правил розподілу пропускної спроможності міждержавних перетинів та визначенні структури розподілу пропускної спроможності. У мене все.
Так, дякую, дякую. Так, у нас є зареєстрований, зареєструвавшийся учасник, це начальник відділу організації аукціонів НЕК «Укренерго» Петухов Олександр Віталійович. Олександр Віталійович, ви на зв'язку?
Так, доброго дня, голова і члени комісії. Ну, я приєднався, може, якісь питання будуть, тільки виключно для цього. А так, взагалі, пропоную підтримати Ілью Володимировича і прийняти порядок публічних консультацій.
Дякую, позиція зрозуміла. Так, члени комісії, зауваження маєте? Да, у нас Дмитра Віталійовича, на жаль, нема, тому якщо члени...
Ну чого ж нема там?
А, ми вас не бачимо, вибачте, Дмитро Віталійович.
А, ну я, вибачте, я буду говорити, а не показувати.
Да.
Добре.
Да. Е, члени комісії, не маєте зауважень до проекту рішення? Якщо не маєте, Дмитро Віталійович, да, підсумки підведіть, і я буду ставити на голосування.
Я пропоную підтримати позицію департаменту, якнайскоріше розпочати процедуру, можливо, ну, процедуру для забезпечення можливості експорту електричної енергії.
Дякую, Дмитро Віталійович. Ще раз питаю, зауваження, пропозиції до проекту рішень є? Якщо немає, я ставлю на голосування питання про прийняття постанови ен ка ер ка пе про затвердження порядку проведення оператором системи передачі публічних консультацій при розробленні правил розподілу пропускної спроможності міждержавних перетинів та визначення структури розподілу пропускної спроможності. Прошу членів комісії визначатися. Хто проти? Хто утримався? Шановні колеги, рішення прийняте. Так, в мене є відповідне доручення. Ми прийняли з вами, ну, таке рішення дуже серйозне, тому для його нормальної реалізації і імплементації я доручаю департаменту енергоринку разом з НЕК «Укренерго» розробити та подати на розгляд комісії план-графік відповідних е, правил розподілу пропускної спроможності з суміжними О С П для організації двосторонніх аукціонів. Так, я попрошу це зафіксувати в протоколі, і також я хотів би відмітити, що сьогоднішнє рішення є дуже важливим для енергосистеми України, адже на якнайшвидше запровадження спірних аукціонів та налагодження експорту електричної енергії надає можливість країні заробляти та мати можливість витрачати ці кошти на відновлення енергосистеми, особливо перед наступним осінньо-зимовим періодом. В свою чергу, через імпорт електроенергії з суміжних країн, цей імпорт значно полегшить проходження періодів дефіциту потужності. З метою най-, якнайшвидшого запровадження спільних аукціонів ен ка ер ка пе розробила, схвалила, провела обговорення з учасниками ринку та сьогодні винесла і прийняла рішення щодо затвердження відповідного документу. Затвердження порядку дозволяє НЕК «Укренерго» запустити процедуру проведення консультацій, зокрема щодо проекту правил розподілу пропускної спроможності міждержавних перетинів з метою подальшого надання їх до ен ка ер ка пе для, для погодження. Крім того, це рішення комісії забезпечить НЕК «Укренерго» додатково відкритість в процесі розподілу пропускної спроможності міждержавних перетинів, особливо з урахуванням вимог, що висуваються до учасників ринку положенням е, нещодавно прийнятого закону про реміт. Я думаю, що ми зробили те, що повинні було зроблено. Я дуже дякую департаменту за скорость розгляду цього документа, всім членам комісії за виваженість в прийнятті рішень. Я всім дякую. Комісію оголошую закритою.